Козацька рада. Народження легенди.
10 ранку в Україні на каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Менше аніж учора. 93 безпілотники запустив цієї ночі окупант. Шахеди та імітатори летіли із 4 російських міст та тимчасово окупованого Криму. З півострова ворог запустив і 2 «Іскандери». Одну із ворожих балістичних ракет силам оборони вдалося збити. І також українська авіація, зенітні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ знищили і подавили 62 ворожих БПЛА. На 20 локаціях у різних частинах України, щоправда, зафіксовані влучання, кажуть у командуванні повітряних сил ЗСУ. Уже 14 поранених в Охтирці на Сумщині. Серед них родина із 3 дітьми. Постраждалим хлопчикам 5 місяців, 4 та 6 років. Росіяни вночі масово атакували місто дронами, цілили по житлових кварталах. Попередньо застосували майже півтора десятка безпілотників, потрощили та підпалили 13 приватних осель. Ще четверо жителів дістали поранення у Середино-Будській та Миколаївській громадах. Понад півсотні рятувальників гасили масштабну пожежу на півдні Одещини, задіяли спецтехніку та пожежний потяг Укрзалізниці. Після ударів шахедами в Ізмаїльському районі спалахнув об'єкт паливно-енергетичної інфраструктури. Відомо про одну постраждалу людину. На світанку воєнні злочинці поранили чоловіка у Дніпровському районі Херсона, а напередодні вгатили із артилерії по Чорнобаївці. Під удар потрапив 11-річний хлопчик, який ішов вулицею. Він у лікарні. Ще один цивільний постраждав у передмісті Херсона, а в Новорайську є загиблий. У Куп'янську на Харківщині російський дрон атакував карету швидкої допомоги. Двоє працівників дістали вибухові поранення. Літня жінка загинула у Нікополі на Дніпропетровщині. Ще одна поранена. Окупанти обстріляли місто з артилерії. Побита п'ятиповерхівка, два приватні будинки згоріли. Понівечено пожежний автомобіль. Є руйнування також у Павлограді та Синельниківському районі. Майже 600 ворожих дронів витримало прифронтове Запоріжжя. На 11 населених пунктів росіяни скерували понад 4 сотні дронів. А ще застосували авіацію та артилерію. Пошкоджено близько 3 десятків осель та об'єктів інфраструктури. У Харкові завершили аварійно-пошукові роботи на місці ворожої атаки по житловій багатоповерхівці в Індустріальному районі. На один будинок росіяни прицільно скерували 5 дронів, убили 7 людей і 24 поранили. На місці атаки працює кореспондентка ТСН Юлія Бойко, і вона про все готова розповісти наживо. Вітаю, Юлю. Тож насамперед, що відомо про стан потерпілих? Ну і розкажи, що зараз відбувається довкола поруйнованого будинку. Чи вже з'ясували, підлягає він відновленню, чи будуть зносити?
Вітаю, Соломія. В лікарнях міста залишається троє постраждалих. Вони стабільні, але стан їхній середньої тяжкості. Серед них є хлопець-підліток. Що стосується будинку, то експерти вже будуть проводити експертизу конструкцій і тоді вже зможуть сказати, чи підлягає будинок відновленню. Зокрема, рятувальники вже розчистили значну частину завалів. Усередині вивезли сотні кубометрів будівельного сміття та металевих конструкцій, адже атака шахедів спричинила руйнування на площі 900 квадратних метрів. Нагадаю, що у цій багатоповерхівці було 119 квартир. Мешкали тут близько 300 людей. Під час атаки, а вона сталася у 5 ранку, вдома пробула майже половина з них. Ворожий обстріл забрав життя 7 мирних мешканців. Серед них ціла родина, батьки, їхня півторарічна донька, 16-річний син та бабуся. Остаточно особи жертв підтвердять вже після ДНК-експертизи. 2 дні на місці працювало майже 200 рятувальників та понад півсотні одиниць техніки з різних областей України. Залучала також піротехніків, кінологів і психологів ДСНС. Вони працювали цілодобово і їхню роботу зупиняла лише повітряна тривога. Сьогодні ж довкола будинку працюють комунальники, а також люди, які приходять до своїх осель, аби врятувати бодай якісь залишки своїх речей. Також біля будинку є і маленький меморіал, де люди приносять квіти, лампадки та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблих сусідів. Солю.
Дякую, Юлю. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова, зокрема з місця прильоту ракети шахедів у будинок, який зруйнували буквально цього тижня. Втричі за тиждень зросла кількість хворих на коронавірус в Україні. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. І так, у проміжку із 11 по 17 серпня зареєстровано понад 3,5 тисячі осіб із позитивним результатом на COVID-19. Тоді як за попередній тиждень було зафіксовано лише 1200 випадків. Такий спалах фахівці пояснюють тим, що в українців знижується імунітет як після щеплення, так і після перенесеного коронавірусу. До ймовірних причин відносять також недотримання заходів індивідуального захисту, міграцію, активні подорожі та появу нових модифікацій вірусу. Зокрема, нові субваріанти омікрону, стартус і німбус уже є в Україні. Вони характеризуються підвищеною здатністю до поширення. Втім, як в ефірі ТСН зазначив Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, про карантинні обмеження наразі не йдеться. І також перебіг захворювання у недужих проходить значно легше, окрім категорій в групі ризику.
Гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і коронавірус, вони складні по перебігу, якщо займатися самолікуванням або якщо ти в групі ризику. Тому ми завжди кажемо, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з цукровим діабетом – це група ризику для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Не потрібно лікуватись самостійно або по рекомендаціях сусіда. Є сімейний лікар, це перше джерело входу, з яким ви повинні проконсультуватись, визначити тактику лікування, чи амбулаторну, чи стаціонарну.
На Волині кіт зі сказом подряпав усю родину. Тварина поводилася агресивно та почала кидатися на людей. Усіх чотирьох, хто контактував із котом, вакцинували, а у місцевості запровадили карантин та масово щеплюють домашніх тварин. Цьогоріч по Україні вже зафіксовано майже 700 випадків сказу серед тварин. Чому їх побільшало та як захиститися? Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Тетяни Хомич.
Одразу четверо людей з однієї родини постраждало від кота, у якого виявили сказ. Спершу він подряпав господиню дому, її зятя та онуку, а вже наступного дня покусав ще й доньку. Через кілька днів тварина загинула, з'ясувалося, у неї сказ. Родина одразу звернулася по медичну допомогу. Найбільше постраждала 41-річна жінка, яку кіт не лише подряпав, а й вкусив.
Травма була передпліччя, доволі глибока. Троє її родичів отримали легкі травми, подряпини.
Усіх чотирьох вакцинували, а в селі, де це сталося, масово вакцинують домашніх тварин. Це єдиний спосіб уберегти їх від сказу.
Доброго дня.
Ми з ветеринарної лікарні прийшли вакцинувати котика.
Добренько.
Хто тікає,
Людей вже вона не піде.
у список провакцинованих тварин потрапляє іншим разом.
Приходимо повторно.
Ветеринари обходять кожне обійстя у селі, де виявлено сказ, та хати у 3-кілометровій зоні.
Один собачка у вас.
Да.
Кого хати позакриті, ходимо зранку, стараємось, вечором. Робимо вакцинацію котів, собак, великої рогатої худоби, дрібної рогатої худоби і коней.
Місцеві не проти, бо самі добряче налякані і навіть самостійно везуть своїх улюбленців у ветклініку.
Для внучки котик, вона буде з ним гратися, контактувати, щоб не захворіла дитина, щоб ніхто в хаті не захворів.
А він дасться?
Да. Дасться, дасться. Я тримаю лапки, він дасться. За те, щоб тваринки були здорові.
У Держпродспоживслужбі розповідають, випадків сказу і серед диких тварин, і серед свійських побільшало.
В зв'язку з тим, що військовий стан в країні, заборонено полювання, а в такому випадку дуже зростає кількість і щільність червоної лисиці.
Лиси дійсно все частіше приходять до людських обійсть.
А там обігали. Але не пускав мене.
Та не лише вони, але й вовки. Їх теж, розповідають фахівці, значно побільшало у лісах з того часу, як відстріл заборонили.
Це зареєстровано і сказ вовка, тому що він теж, видно, в природі розмножується, відстрілу такого як не проходить. Тому така ситуація не досить сприятлива.
Сказ – гостре інфекційне захворювання, смертельне, якщо вчасно не вакцинуватися. Якщо тварина, в якої є симптоми хвороби, вкусила людину, зволікати не можна.
Відразу ми маємо рану промити під проточною водою великою кількістю, потім обробити господарським милом, бажано 72%, Та перекиснем водню.
І головне – одразу звернутися до медиків, аби отримати вакцину від сказу. Лише це врятує життя. Восени в Україні заплановано чергову імунізацію диких звірів. По лісах та галявинах для них розкидатимуть спеціальні харчові брикети, всередині яких буде капсула з вакциною. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Майже 30 тисяч дронів уже замовили військові через маркетплейс зброї DotChain Defense. А першу тисячу БПЛА на передовій отримали трохи більше, аніж за тиждень після її запуску, кажуть в Агенції оборонних закупівель. DotChain Defense – це інструмент, який дозволяє розміщувати прямі замовлення від бригад, і все це відбувається у цифровому варіанті. Через електронний кабінет військові бачать, що у виробників є на складах. Ця інформація оновлюється в реальному часі, а самі поставки мають відбуватися не більше, ніж за 7 календарних днів. Раніше строк поставки складав до місяця, каже керівник АОЗ Арсен Жумаділов. Зараз же бригада бачить, який є вибір дронів на цей момент, і розуміє, що швидко отримає своє замовлення. Для постачальників це також добре, бо із ним напряму діє Агенція оборонних закупівель, а не кілька десятків покупців. Наразі система працює в тестовому режимі, там можна придбати лише FPV-дрони. До системи підключені 12 бригад, але невдовзі їхню кількість обіцяють збільшити, як і асортимент. З'являться РЕБ, різні типи БПЛА та скиди до них.
Вже всі документи, які були вже замовлено десь більше 30 тисяч дронів, і ось цей лаг не більше ніж у 2 тижні ну, дійсно дотримується. Стосовно далі розширення цього пілоту, ми аналізуємо результати. Є деякі, ну, скажімо так, нюанси характеру регуляторного, які зараз ми, ну, пропрацьовуємо з Міністерством оборони України для того, щоб воно ще краще запрацювало, і тоді, я сподіваюся, воно буде промасштабовано.
Пакунок школяра. Вже можна подаватися на допомогу. Програма запрацювала. Вона спрямована на родини першачків, які відвідують школу офлайн. Йдеться про грошову допомогу у 5 тисяч гривень. Інформацію про першокласників уряд отримує від самих навчальних закладів. У Дії батькам надійде сповіщення подати заявку. Далі гроші зараховують на спеціальну віртуальну картку. Якщо ви не користуєтеся додатком «Дія», заявку можна подати через пенсійний фонд. А кошти витратити у визначених магазинах на канцелярські приладдя, книжки, дитячий одяг, взуття. Перелік магазинів, обіцяють у Мінсоцполітики, із часом буде збільшуватися. Якщо сповіщення із Дії вам не надійшло, не панікуйте, попереджає міністр соцполітики Денис Улютін. На початку роботи можуть бути технічні затримки.
Не переживати. В разі, якщо вона себе не бачить, це не проблема. Звернутися до школи, внесуть в базу, далі вони отримують пуш-повідомлення в Дії і після цього зможуть подати всі документи, необхідні для такої виплати.
Пояснити, чому блокує рух України до Європейського Союзу. Дональд Трамп здійснив такий дзвінок своєму угорському другу Віктору Орбану. За даними агентства Bloomberg, сталася розмова в понеділок після дискусії у Білому домі з європейськими лідерами. Ті попросили Трампа використати свій вплив на Орбана, аби той припинив протидіяти вступу України до ЄС. Відомо, що під час дзвінка американський президент поцікавився в угорського прем'єра, чому той блокує наш вступ. Київ розглядає євроінтеграцію як частину безпекових гарантій, наголошував раніше президент Зеленський. Що саме відповів Орбан на питання Трампа, лишається невідомим. Втім, ЗМІ пишуть, що під час розмови із американським лідером угорський прем'єр запропонував Будапешт для проведення переговорів між Володимиром Зеленським і Путіним. Днями 80 років незалежності відзначила Індонезія, найбільша мусульманська країна світу, яка теж долучалася до спроб замирити Росію з Україною, наче й нейтрально, але радше на боці Росії. Для того, щоб з'ясувати, чому саме так відбувається, до Джакарти рушила знімальна група ТСН і там вже з'ясувала. Мало хто з індонезійців пам'ятає, що Україна відіграла свою роль у незалежності їхньої країни. Ми збиралися показати цей репортаж на кілька днів раніше, адже День незалежності Індонезії припадає на 17 серпня, але у ті дні нагальною темою стала поїздка українського президента і європейських лідерів до Вашингтона. Погляд на інший бік екватора спеціальної кореспондентки ТСН Яни Слісарчук дивіться в марафоні «Єдині новини».
Ми перетнули екватор, щоб познайомитися з Індонезією, однією з найбільших країн світу, президент якої, певні багато місцевих, приніс світові мир.
Так от наш президент Джокові, це колишній президент Індонезії, він же ж поїхав в Україну і в Росію і зупинив війну.
Ми говоримо з багатьма людьми, аби з їхньою допомогою зрозуміти, чому після початку повномасштабної війни Індонезія взялася обстоювати мирний план, вигідний Кремлю. І відкриваємо мало кому в Україні відомі подробиці.
Ми завинили Україні борг, борг честі.
У час, коли мир у світі стає чимдалі хиткішим, ми намагаємося знайти шлях до контакту з людьми, які виборювали власну незалежність у наших союзників, а тепер воліють не думати про війну взагалі.
До 2035 року війна прийде в Індонезію.
Ми в Індонезії, аби за кілька днів до 80-ї річниці її незалежності зрозуміти, чи може Україна зробити щось інакше, аби нас краще зрозуміли по цей бік екватору і перестали надавати перевагу Росії.
Чекаємо на цей фільм, сюжет, репортаж. Я думаю, що це буде дуже цікаво і пізнавально.
Долучаємо Олександра Мусієнка, військовослужбовця сил ТРО ЗСУ, військового експерта. Вітаємо вас, пане Олександре, в ефірі. Раді вас бачити традиційно.
Доброго ранку, пане Олександре.
Вітаю вас, добрий ранок.
Ну, давайте підхопимо тему і питання минулої нашої спікерки.
Той візит президента Зеленського і української делегації у США, який відбувся днями, він в реакції США дійсно виглядає протилежним тому результату, який був під час першого візиту. Тоді ми обговорювали всі на зупинку постачання зброї і розвідданих, обмеження певні. Зараз ми обговорюємо можливе надання Україні гарантій безпеки довгострокових, і над цим зараз будуть працювати і європейські країни, і США готові попередньо до цього долучитись. Ну, це така наша оцінка. Як ви бачите військову складову результату візиту нашої делегації у США?
Для нас військова складова важлива в тому сенсі, що, як і зазначав президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил, він пояснив і дещо продемонстрував, зокрема на мапі, що насправді відбувається на фронті, і що російська пропаганда традиційно намагається перебільшити свої успіхи, і дуже чітко якраз підкреслено про те, що Росія не має тих успіхів, які вони прагнуть продемонструвати. Це важливо. Другий пункт, який, звичайно, так само важливий, це гарантії безпеки. Тому що зараз є певні зрушення, і вони все ж таки у тому, що фактично Сполучені Штати Америки заявляють про підтримку коаліції охочих. Я хочу нагадати, що ще навесні цього року, якраз коли обговорювалося в чергове питання можливостей розгортання, зокрема військової місії європейських країн під командуванням Франції та Британії спільно з Україною тут на території нашої держави, тоді якраз і позиція офіційного Лондона, прем'єр-міністра Стармера, і позиція Франції полягала в тому, що вони хотіли би це зробити спільно в координації зі Сполученими Штатами, а не всупереч. І тоді фактично були обговорення, а чи буде згода від США на те, щоб ця місія розгорталась. Зараз, судячи з усього, ця згода є. Понад те, хоч немає зараз рішення про те, що американські війська будуть на території України, але є принципові важливі моменти. Перше, США не заперечуватимуть, щоб Європа розгортала таку військову місію, готові її підтримати, і розвідданими, і інформацією, і координацією в рамках НАТО, тому що саме американське командування є вищим командуванням силами НАТО в Європі. І друге, це те, що, зокрема, і президент Трамп в одному зі своїх інтерв'ю говорив про те, що питання посилення спроможностей України в протиповітряній обороні, воно дуже важливе. Тобто США готові розгорнути певні системи, навіть натякаючи на те, що яких раніше не було. Наприклад, системи протиракетної оборони THAAD або Aegis, які знаходяться зараз в Польщі. Це б дуже нас посилило, саме захист нашого неба і створення потужного щита протиповітряної оборони.
І ще один дуже важливий момент: дискусії, які активно тривають, вони пов'язані з інвестиціями в український оборонно-промисловий комплекс. Тому що це теж гарантія, тобто це інвестиції, це гроші, які будуть сприяти виробництву більшої кількості зброї і будуть взаємовигідними. І тут є так само точки дотику. Відтак, я думаю, що те, про що зараз говорять, воно кардинально відрізняється від будь-яких там паралелей із Будапештським меморандумом, сумно відомим для українського суспільства, в тому, що саме зараз іде мова про конкретні речі, а саме відправка військ країн ЄС, друге – це протиповітряна оборона, її посилення, третє – це виробництво зброї, і четверте, так само це потенційна можливість дозволу розташування і знаходження, наприклад, там певних озброєнь, систем американських час від часу, тобто надання військової інфраструктури України для проведення спільних навчань з американськими партнерами і іншими. І, вочевидь, я думаю, що це є серйозний поступ, який і відрізняє те, що було раніше, там півроку тому, і те, де ми знаходимося зараз.
Ну, в Білому домі сказали, що підтримка України з боку США в повітрі є можливим варіантом у контексті надання Києву гарантій безпеки. І саме підтримка авіації Сполучених Штатів Америки – це також ключове, важливе питання, важлива складова гарантій безпеки. І чекаємо більше подробиць згодом. Ще хотілося б запитати вас про складну успішну спецоперацію, удар по одній зі станцій нафтопроводу «Дружба». Він є і символічний, і непростий, тому що безпілотники атакували цю станцію. В Угорщині заявляли про те, що припинив роботу цей нафтопровід і перекачування, але сьогодні от надійшла інформація від МЗС Угорщини, що вже відновлено. Окрім символізму, як би ви могли оцінити підготовку і реалізацію? Тому що Мадяр, начальник сил безпілотних систем України, підтвердив цей удар і сказав, що дійсно так був наліт дронів.
Ну, треба сказати, ви бачите, що Україна системно удосконалює і збільшує кількість ударів по російських військових об'єктах. А в даному випадку все, що стосується нафти, зокрема, це теж військові об'єкти. Чому? Тому що це дозволяє і дає можливість Росії фінансувати ведення війни проти України. І для звичайно, що це потрібно зупиняти. Саме тому потрібно виокремлювати і такі удари, зазначаючи про те, що це дійсно те, що, по-перше, ми ж чітко маємо розуміти, і, до речі, про це говорили в тому числі в США, наприклад, міністр фінансів Скотт Бессент, про те, що досить фінансувати російську військову машину з боку Європи. Тому я думаю, що це ще й реакція на заклик наших стратегічних партнерів про те, щоб стимулювати, в тому числі окремі європейські країни, задуматися над тим, що не варто фінансувати російську військову машину.
Дякуємо вам.
Блумберг пише про те, що близько 10 країн готові відправити свої війська в Україну в рамках мирної угоди. Ми так, знаєте, раз на кілька місяців приходимо до цієї теми, до обговорення в публічному просторі. Потім вона знову йде на нівець, коли лідери конкретних країн починають заявляти про те, що ми ні в якому разі цього не будемо робити. Нам взагалі варто обговорювати цю концепцію публічно і пушити, да, так би мовити, цю тему, допомагаючи партнерам наважитись на це. Це нам потрібно, чи нам в рамках мирної угоди більше цікаво і гарантії безпеки, цікаво розвивати власні збройні сили, забезпечити постачання озброєння? От така складова потрібна нам взагалі?
Одне не заважає і не виключає іншого. Те, що нам потрібно розвивати наші збройні сили і наш ВПК, це аксіома. Це просто це зрозуміло. Але я думаю, що стратегічна згода про відправлення військ наших партнерів уже може бути досягнута, тим більше після рішення президента Трампа, який це підтримав, вочевидь. Зараз іде мова про певні деталі, технічні моменти, які потрібно вирішити. Я думаю, що саме зараз вони вирішуються і незабаром ми почуємо про ці деталі.
Дякуємо вам. От якраз про безпілотники, які ми говорили, вдосконалення їх, ми будемо піднімати цю тему в наступному слоті. Спокійного вам дня. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ, військовий експерт. Далі.